Друзі Олександра Чернікова, тут наші студенти і викладачі, і всі ми прийшли сюди для того, щоб ще раз зробити все, аби увічнити пам'ять про цього нашого вихованця.
До нас приїхали е, танки російські, і е, ну, нас на, на, на той час вже ми е, досить довго вели бій. З самого ранку у нас не залишилось протитанкових засобів, і ми були вимушені відступити. А Саша Черніков залишився прикривати відхід. Три доби, поки ми не відбили назад цей блокпост, ми вважали його зниклим безвісті, але потім знайшли його тіло, відправили додому.
То есть последний раз мы его увидели первого ноября, на его день рождения, тридцать лет мы отмечали. Подошел, обнял меня. Ну что, Неська, как дела? И я вот так вот делаю вдох и чувствую запах этот. И я просто... Это не тот запах, которым Саша пах всегда. Это был вот совершенно другой запах. Я сейчас говорю, у меня, у <laughs> меня мурашки. Это такой вот страшный был, такой черный какой-то, я не знаю, такой вот запах войны. И он был совершенно другим, и Саша стал совершенно другим, и э, из веселого такого, ну, разгильдяя, можно сказать, он превратился в такого мужчину и в воина.
Ця дошка – це ну, такий якийсь символ, можливо, який е, всі наші думки, всі наші бажання, вони, він матеріалізує. І ми будемо розповідати не лише про Сашу як людину якусь, то ось він, ось його посмішка, ось його очі, ось його мрії і ось його слова. І по-іншому не може бути.